Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Щось тут сумнів, а чи вистачить сил? Показана мені тут королева Пентаклів, яка буде хвилюватись за свого короля Пентаклів. Може бути і про чоловіка, а може бути і про сина, про брата. Людина з родини, може бути так. Знаєте, сумнів, чи людина враховує свої сили. Отак ще може бути, коли якась окрема ситуація хвилює. Не взагалі, чи є в людини сила, а от просто на якусь окрему ситуацію. Щось будете, знаєте, як можете між собою обмірковувати, а можете і так, знаєте, наодинці думати, чи вистачить сил, чи варто за це братись. Ну, так тут. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Та саме кохання і буде. Ой, та ну, та класно, що чого ви самі собі щось сумніви маєте? І для чоловіків, і для жінок, слухайте, у вас можливості йдуть. У вас йдуть можливості налагодити свою сферу кохання. А у вас таке, знаєте, а чи це те, що мені треба, чи це та сама людина, чи взагалі якось так. Ну, це, наприклад, буде можливість з кимсь познайомитись, чи варто, чи не варто. Буде можливість, наприклад, з кимсь там вже піти на побачення, або нагадати про себе людині, або в людини спитати, як там справи. От просто сумніви, як реагувати на ситуацію. Так, цікавий день. День сумнівів. Далі давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Що ж завтра буде чоловік робити у бік жінки?
Угу. А тут чекати буде інформації від жінки. Для когось як чекати, коли вона з'явиться, наприклад, на зв'язку. Взагалі зв'язку з жінкою буде чекати. Знаєте, коли в нього є якісь там роздуми, в нього є бажання поспілкуватись через якусь окрему ситуацію, щось він там собі вигадав, або, наприклад, були домовляння з жінкою, йому вже треба робити якийсь крок. Тобто тут спілкування таке, знаєте, от з почуттями, з емоціями. Тут є взагалі почуття до цієї жінки, хоча вона буває така вредна, каже мені, але я так розумію, тим вона і цінніша <laughs> своєю вредністю. От просто вона інакша для нього серед усіх. Вона цим помітніша для нього. Ага, ну давайте, що він тут ще не доказав. Угу. Готовий йти на певні жертви заради цієї жінки. Отак. Це ж добре. І знаєте, коли хочеться бути з нею міцною сім'єю. Не такою, що просто там сьогодні почуття, а завтра вони пройшли і все. А тут сім'я надовго, на роки. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Завтра що жінка буде робити у бік чоловіка? Угу. Угу. Знаєте, тут про щасливий випадок, з яким скористається жінка. Тут щось буде дійсно от на користь. Якась ідея, якою запалюється жінка, або, наприклад, пропонує чоловікові його запалить цією ідеєю. Щось, що надає можливість повного завершення якогось етапу. Знаєте, наприклад, щось, що обговорювалось між людьми, що було як план, і це буде вже втілюватись в життя. Тут як активна взаємодія, яка буде от просто от, ну, підкріплена не тільки розмовою, а ще й певними діями. Отак тут.
Жінка має вплив на чоловіка, але вплив, знаєте, не такий, як просто зробити з нього підкаблучника і все. А ні, тут, щоб принести йому вдачу. Отак тут. Для тимчасово одиноких. Що буде у вас завтра у сфері кохання, у тимчасово одиноких? Ага. А тут вашу одинокість буде закривати, завершувати закоханий у вас король кубків. Просто, знаєте, він наполегливо буде вас висмикувати з вашої одинокості своїми проявами. Ну, так. Для когось це може бути колись закрита для вас історія. Ви собі самі сказали, що все, я більш з ним спілкуватись не буду. Буде стукатись до вас, як тільки зможе. Ну, для когось з вас це. Давайте далі дивитись про роботу. Що у вас буде завтра в роботі? Що у вас буде завтра в роботі? Дуже швидко будете робити щось, що було розпочато раніше. Це не новий початок чогось, а як мені треба швидко це зробити, мені треба швидко закрити це питання, мені треба як виконати обіцянку, для когось ще й так. Але обіцянка між жінками тоді. Чи обіцянка жінці. Отак ще може бути. Ну, ось таке. Так, і давайте дивитись, що вам важливо прийняти завтра. Угу. Тут момент захисту, який буде змінюватись, обнулюватись. Наприклад, ви в якійсь окремій ситуації тримаєте оборону, ви не хочете цю ситуацію, наприклад, там змінювати або поступитись в якійсь ситуації там своїми, наприклад, поглядами, інтересами, своїми там прийнятими рішеннями. Але все ж таки тут як доля буде тиснути на вас, от як Якось воно так не спрацює, як ви собі вигадали. Буде зовсім по-іншому. Випадок вмішається. Ну, от знаєте, коли ми собі там можемо вигадувати що завгодно, а обставини будуть складатись по-іншому. Отак тут. Так. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще за все відмовитись. Від сумніву стосовно такого короля кубків. Знаєте, людина, або він сам собі там щось навигадував, і він буде це робити. От сумно вам чи не сумно, а він в цьому бачить для себе можливість. І він за цією можливістю піде далі. Він готовий чимсь пожертвувати. Тут навіть, я б сказала, для когось це про духовний розвиток. Він піде на певні зручності, але це, знаєте, як людина, яка, наприклад, може взяти аскезу на щось. Я не буду робити чогось, але натомість я хочу отримати оце. А вам щось сумно, ви щось не згодні з його обраним шляхом. Тобто він собі щось вигадав, я буду робити отак, а вам воно не до вподоби, не до смаку. І не хвилюйтесь тут, не вигадуйте собі печалі, бо він так налаштований, повірте, в нього є сили на це, він бачить в цьому свій порятунок. Тож просто довіртесь тут людині. Він знає трошки більше, ніж ви собі вважаєте, або трошки більше того, що він каже. Тобто частина інформації тут ще тільки, ну, от я б сказала, тільки колись там розкриється перед вами. Тобто, або нема в нього готовності вам все цілком і повністю розповісти одразу, або ще не можна розповідати, або ще є такий варіант, коли воно йому буде поступово розкриватись, і там вже потім він вам подробиці якісь розкаже. Ну, якщо вони вам дійсно тут потрібні. Так, далі дивимось, чого вам не уникнути. Чого вам не уникнути.
І забуваю сказати, король кубків це може, ну, він знову виходить тут. Король кубків може бути людина по крові. Це може бути ваш родич, не обов'язково це про коханого йде мова. Це може бути там син, батько, брат, племінник, ну, хто завгодно. Так, дійсно, не уникнути розмови з таким королем кубків і не уникнути початку якогось руху, якихось дій. Розумієте, там вже в людини є напрямок, що, куди, як, а у вас є страхи. Ну, все одно, я вам кажу, що лишайте ті страхи, а все одно ви не полишите. То, ну, якщо вам треба побоятись, то, звісно ж, зробіть це. Але дивіться, як наші всі страхи за наших коханих людей, за тих, хто нам, ну, небайдужий, так будемо казати, вони чим погані? Ми те, чого ми боїмось, ми притягуємо в життя людини. Тобто, наприклад, там мама може боятись за свою дитину, хлопець, дівчина, неважливо. Просто хочу пояснити, що якщо ви боїтесь за свою дитину, то краще бійтесь, що в дитини буде все так гарно, що ви не будете розуміти, як на це гарно реагувати. Бо якщо ви боїтесь чогось поганого, ви притягнете це погане, навіть не розуміючи того, в життя своєї дитини. Тож, будь ласка, страхи, я розумію, що складно від них відмовитись. Проживіть свій страх. От подумайте, як це може бути в житті вашої дитини, але обов'язково завершуйте це думками, як гарно стане, як цей страх ваш, як ви його, або дитина, як вона справляється з цим всім, як у неї є сили подолати. Розумієте? Тобто боятись можна чого завгодно, але обов'язково думайте про те, як це буде подолано, що це обов'язково буде подолано, що це не буде от тільки страх і все. Ну, я думаю, що зрозуміли. Бо якщо боятись, то треба правильно <laughs> боятись, бо, ну, все в наших думках, повірте, от все, що відбувається в нашому житті, все спочатку в наших думках, а потім воно входить в життя. Тільки такий порядок, по-іншому воно не буває, не існує воно по-іншому. Порада від вищих сил для вас.
На завтра. Угу. Угу. <laughs> Так, ну дивіться, тут про що говорять? Те, чому ви навчаєтесь, це дійсно глибокі знання, які ладні змінити ваше життя. Зважте їх, приймайте ці знання, навіть якщо спочатку маєте сумнів, правильно це чи ні. Спробуйте, і за 9 місяців ви можете змінити своє життя, якщо ви будете правильно думати. От тут відлюдник, він завжди про думки. Але він знає, як будувати свої думки, на чому вони будуються. Це той, хто розбирається в інформації. Це той, хто може відсторонитись від всіх інших, щоб глибше зануритись і глибше роздивитись і розібратись. І ці його роздуми, ці його вивчання, це про навчання ще, про наставництво. Ви можете комусь потім передавати знання, але спочатку вам треба, як та губка, набратись цих знань. Ви можете так дійсно змінити і своє життя, і когось ще в своєму оточенні. Але спочатку ви учень, потім ви стаєте тією людиною, яка як гуру може передавати знання всім іншим, а потім вже от ви працюєте з тими всіми змінами. Але після того, як ви навчитесь чомусь, ваше життя вже ніколи не буде таким, з якого ви починаєте це навчання. Ну, я думаю, що зрозуміло. Так, ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і обов'язково безпеки. Бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось з новими відео. Всім пока!